Цей день в ефірі Рудани. У студії Назар Кудін. Вітаю вас! На початку випуску поговоримо про таке. У пам'ять про подвиг.
Він мужньо захищав територію нашої України.
У 88-й гімназії сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу Віктора Чуваєва. Місто у час відключень.
Генератори використовують лише на відкритому повітрі.
Ворог б'є по енергоструктурі, страждають промисловість і побутові споживачі. Міжнародне партнерство у сфері захисту довкілля.
Ми співпрацюємо в питаннях обміну експертними позиціями з тих чи інших питань, особливо тих, які стосуються наслідків військової агресії.
Криворізькі екологи зустрілися з представниками чеської неурядової організації «Арніка». У пам'ять про подвиг випускника у 88-й гімназії сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь Віктора Чуваєва. Спогади про героя на шкільному подвір'ї слухала Надія Шевченко.
У 88-й гімназії сьогодні вшанували пам'ять полеглого воїна Віктора Чуваєва. Старший стрілець-оператор механізованого батальйону загинув 19 липня 24-го року. Останній бій прийняв біля населеного пункту Залізне Бахмутського району. Тоді батькам Віктора повідомили, їхній син зник безвісти. Вже після повернення тіл та аналізу ДНК рідні дізналися про його долю. Всі три сини у цій родині стали на захист рідної землі. В пам'ять про Віктора сьогодні відкрили меморіальну дошку. Ще двоє нині мають статус зниклих безвісти.
Недавно сына поховали. Двое без вести. На днях зятя забрали. Всех пацанов.
Окупанти обірвали життя Віктора у 46 років. Свого учня добре пам'ятає Павло Лісняк. Він працює тут вчителем вже 45 років.
Віктор ріс звичайним школярем. Значить, був товариським, працьовитим, вмів постояти за себе і за <clears throat> своїх друзів. Після школи він закінчив профтехучилище, отримав фах електрозварювальника. Потім служив <clears throat> в Збройних силах України, працював на різних підприємствах нашого міста за фахом. Мав сім'ю, дружину, дітей. З перших днів широкомасштабного вторгнення його призвали 20, 27 лютого. Він вже <clears throat> воював. Він мужньо захищав <clears throat> територію нашої України.
Ця меморіальна дошка вже 16-та у 88-й гімназії. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Ворог б'є по енергосистемі. Українці переживають стабілізаційні та аварійні відключення електроенергії. Гудуть генератори і на криворізьких вулицях. Наш Ігор Кононенко мав редакційне завдання саме в такий час, тож зібрав достатньо емоційних коментарів від жителів міста.
Відсутність електроенергії по декілька годин на добу створює суттєві незручності для містян. Сьогодні кожна родина вимушена підлаштовуватися під графіки відключень. Звикнути до цього складно, але підготуватися можливо, кажуть криворіжці. Для об'єктів торгівлі перевірений вихід – генератори.
Незважаючи на те, що нема світла, директор приїжджає, допомагає виносити генератор. Ми працюємо, все за графіком.
Директор продовольчої крамниці Олег оперативно вирішує проблему зі світлом. Багато продукції зберігається у холодильниках, пояснює чоловік.
Продукція псується, м'ясо, там ковбаса.
Але ж генератор виручить, так?
Так.
Поряд з крамницею перукарня. Аби не засмучувати клієнтів, тут підготувалися до роботи в екстремальних умовах.
Так і працюємо, включаємо генератор.
Ну так и працюет. Включаем генератор и работаем.
У нас фени, потрібна електрика.
Стрижем фены, все включается, все работаем.
Буває, що це незручно, коли відключають світло, але ми працюємо.
Людям нравится.
І все робимо для того, щоб не підводити наших постійних клієнтів.
И, да, и все делаем для того, чтобы приходили к нам наши клиенты.
Таким чином вирішується одна проблема, але виникає інша. Адвокат Антон Губар пояснює, рівень шуму генераторів поблизу житлових будинків має бути не вищим за визначені показники.
Максимальний рівень шуму в громадських містах, в місцях громадської та житлової забудови, він встановлюється санітарно-гігієнічними нормами і в денний час не повинен перевищувати 70 дБ, в нічний 60. Винятки становлять лише випадки, коли такий шум зумовлений проведенням або аварійних робот, або будівельних робіт на відповідних будівельних майданчиках.
За порушення тиші у громадських місцях передбачена адміністративна відповідальність.
Для фізичних осіб це штрафи, які сягають суми за перше порушення 255 гривень, за повторне порушення 520 гривень. Для юридичних осіб трошки більша відповідальність для магазинів, там, кіосків, установ державних організацій, це 2000 гривень з можливістю конфіскації предмету шуму, тобто самого генератора, який генерує порушення шуму в громадських місцях.
Є зауваження до власників генераторів і у представників МНС.
Відповідно до правил пожежної безпеки в Україні, генератори використовують лише на відкритому повітрі. Категорично заборонено розташовувати генератори на балконах, в закритих приміщеннях, в підвалах. Під час роботи генератора виділяється чадний газ, який є отруйним для організму людини та може призвести навіть до летальних випадків.
Відстань від встановленого генератора до найближчої стіни або вікна має становити не менше 6 метрів, нагадують рятувальники.
Це вкрай важливо, тому що під час довгої роботи генератора деталі нагріваються і можуть загорітися. І щоб полум'я не перекидалось на поруч розташовані споруди, саме витримують ось таку відстань.
А ще Світлана Чередниченко радить подбати про пожежну безпеку і завжди мати в арсеналі справний вогнегасник. Ситуація нині така, що кожен мешканець міста переживає незручності відключень електроенергії. На четвертому році війни більшість уже пристосувались до вимушених заходів, інші досі реагують емоційно.
Ну а що зробиш? Отключають, отключають, значить, що зробиш? Всім відключають, нам відключають.
Які більше незручності для вас?
Для мене нормально.
Не завжди вспіваємо зарядити телефони, павербанки. Дітям незручно.
Відключення світла погано, але ми справляємося. В нас все є, ми всім себе забезпечили, що проходить це все із-за того, що перебої в світлі, техніка страдає.
Ліфт не працює, складно, за водою ходити важко, коли немає світла. Плюс проблеми з водою, електрикою, холодильник розморожується.
Незручності є, та підготовлені криворіжці знають, є заходи, які допоможуть у побуті і убезпечать нерви. Під час відключення електроенергії почуватися спокійніше допоможуть альтернативні джерела. Для освітлення підійдуть свічки, ліхтарики на батарейках або акумуляторах. Для заряджання телефона – павербанки. Не зайвим буде і запас питної води та продуктів, які не потребують приготування на плиті. Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.
На засіданні виконкому міськради сьогодні були актуальні питання. Передусім щодо соціального захисту криворіжців. Подробиці знає Валерій Кожухар.
На засіданні виконкому міської ради сьогодні приймалося рішення соціального напрямку. У жовтні допомогу з міського бюджету отримують майже 1,5 тисячі криворіжців. Загальна сума виплат – понад 16 мільйонів гривень.
Продовжується виплата матеріальної допомоги жителям Криворізької міської територіальної громади, які опинилися в скрутному матеріальному становищі чи витратили значні кошти на лікування або поховання рідних. Пропонується надати матеріальну допомогу 382 жителям громади, у тому числі 151 на лікування. Загальна сума виплат 1,8 мільйона гривень. На початку року таку допомогу з початку року вже отримали 6045 жителів Криворізької міської територіальної громади. Загальна сума виплат склала 17,2 мільйона гривень. Наступними проектами рішень пропонується надати матеріальну допомогу 56 учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у відсічі агресії Російської Федерації проти України та звільнені або демобілізовані з військової служби після 24 лютого 2022 року. 49 родинам, це 50 членів сімей, загиблих військовослужбовців у розмірі 100 тисяч гривень. 58 особам з інвалідністю внаслідок війни, інвалідність яких пов'язана з безпосередньою участю в АТО ООС і відсічі агресії Російської Федерації, одноразову допомогу та 72 щомісячну допомогу.
З початку року на матеріальну допомогу та компенсаційні виплати з міського бюджету спрямовано майже 315 мільйонів гривень. Таку допомогу від міста отримали понад 24 тисячі криворіжців. На засіданні міськвиконкому також розглянули питання про реалізацію у місті молодіжної політики. Наразі у Кривому Розі мешкає майже 160 тисяч молодих людей віком від 14 до 35 років.
За останні 2 роки з бюджету Криворізької міської територіальної громади на реалізацію молодіжної політики виділено 3 мільйона 876 тисяч гривень. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну багато молодих криворіжців вступили до лав Збройних сил України і нищать ворога на передовій. Саме зараз роль молоді набуває особливого значення. З огляду на потребу захисту нашого суверенітету, по воєнному відновленні та прискоренні економічного зростання місто і держава мають зробити одним із акцентів своїх стратегічних завдань забезпечення того, щоб молодь не виїжджала та мала перспективи для розвитку.
Наша головна мета зараз зробити так, щоб молодь, яка народилася у Кривому Розі, залишилася тут, навчалася, працювала і розбудовувала нашу країну. Водночас, щоб молоді люди з інших міст, у тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб, бачили у Кривому Розі місто можливостей і приїжджали сюди для життя та самореалізації.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Різні промислові міста, однакові проблеми. Екологи Кривого Рогу зустрілися з представниками чеської неурядової організації «Арніка», яка вивчає екологічні проблеми нашого міста та допомагає вирішувати їх. Іван Проводов розкаже більше про цю зустріч.
Кривий Ріг розвиває міжнародну співпрацю, окремий напрямок – захист навколишнього природного середовища та вирішення чутливих екологічних питань. Проблематика міста та регіону у фокусі уваги чеської неурядової організації «Арніка».
Ми некомерційна організація, що займається захистом довкілля та природи як у Чехії, так і за її межами. У вашій державі ми реалізуємо проєкт «Чисте повітря для України», який має на меті покращити екологічну ситуацію та посилити громадські ініціативи через встановлення мережі моніторингу повітря та підтримку місцевих громад.
«Чисте повітря для України – спільна програма з українськими неурядовими організаціями, що дає можливість громадськості брати участь у вирішенні екологічних питань. Деякі з них були озвучені на зустрічі чеських екологів з представниками екологічної спільноти Кривого Рогу.
Це проблема різне поводження з відходами. У нас нове законодавство, воно оновлюється, і як його ефективно впровадити. Один блок, інший блок екологічного моніторингу. Кривий Ріг – один із найбільш передових муніципалітетів в цьому, ми давно співпрацюємо. І в той же час, щоб вони поділилися досвідом, і був досвід партнерів Чеської Республіки, і ідентифікація нових проблем, можливо. Вода також є значною проблемою, особливо після Каховської катастрофи, після зникнення Каховської водосховища. Це стало проблемою для багатьох громад і для Кривого Рогу також.
Вже не перший рік Кривий Ріг та організація «Арніка» спільно впроваджують екологічні проєкти.
Головним напрямком співпраці є питання моніторингу атмосферного повітря в місті. За рахунок співпраці ми залучаємо пересувну лабораторію, яка час від часу проводить високоточні референсні вимірювання якості атмосферного повітря. Ми співпрацюємо в питаннях обміну експертними позиціями з тих чи інших питань, особливо тих, які стосуються наслідків військової агресії на ті чи інші компоненти навколишнього середовища.
До зустрічі з чеськими партнерами долучились місцеві екологи, представники райвиконкомів та міського управління екології та науковці КНУ. Обговорили, зокрема, проблематику додаткових екологічних навантажень, до яких призвела велика війна.
З прицілом на те, що після закінчення війни, коли буде початок зеленої відбудови, щоб ми врахували, в тому числі врахували екологічні моменти, які нам потрібні для вступу до європейського співтовариства. Це є частиною роботи нашої спільної з партнерами, тому що вони задають, так би мовити, нам рамку, яку ми в будь-якому разі маємо виконувати на шляху до європейського співтовариства. Тому варто вже Визначитися з проблематикою, визначитися, де потрібна допомога, в тому числі Чехії, наших чеських партнерів, для пошуку подальших ресурсів для цього і для дотримання, ну, всієї рамки законодавчої, потрібної для вступу України в ЄС.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску такі теми. За відповідальність і професіоналізм.
Надо просто любить свою работу.
Криворізькі автомобілісти приймали сьогодні вітання із професійним святом. Метінвест громадам.
Цей проект дуже важливий для нашої громади, так як це забезпечить більш комфортні умови.
Реконструкція Лозуватської амбулаторії – черговий проєкт соціально відповідального бізнесу. Небезпечні знахідки.
Діти повинні бути знати, що таке зброя, що таке небезпека.
Представники Саксаганського ТЦК провели для старшокласників заняття з мінної безпеки. У неділю своє професійне свято відзначатимуть автомобілісти. Криворізькі працівники дорожньо-транспортної галузі приймали вітання сьогодні.
Автомобільна галузь ключова для економіки країни і важлива в повсякденному житті. Водії громадського та вантажного транспорту, таксисти, водії екстрених служб, проєктувальники та ремонтники доріг, працівники автосервісу. Завдяки професіоналізму цих людей у складний для країни час забезпечується робота логістичних ланцюгів, доставка товарів та перевезення пасажирів.
Я хотів вам би виразити слова великої вдячності за всю справу, що ви робите. Бо ми розуміємо, що особливо зараз без автомобіліста немає, ну, будемо так чесно сказати, нічого. Не комфортних умов життя в державі, в місті, не перевезень, як особистих, так і вантажів.
Кривий Ріг – одна з найбільших автотранспортних артерій України. Щодня міськими автошляхами і транспортом користуються десятки тисяч людей, аби дістатися з Інгульця до північного ГЗК або з Розвилки до Макулану. Понад 30 років за кермом Геннадій Ковєзін. Нині працює в рейсі на комунальному автобусі.
Робота, да, складна, ну, потребує деяких зусиль. Не спорю, да, рано встаєш, буває, пізно лягаєш. Техніка, вона ж, ви ж сама знаєте, вона не вічна у нас. Приходиться і ремонтувати, і доглядати за нею. Считаю, що треба просто любити свою роботу. Ну, якщо не любиш, то Немає смисла цим займатися.
Ірина та Оксана проти гендерних ролей в суспільстві. Маючи водійські права, обидві взяли участь у міжнародній програмі навчання та отримали фах водійок автобуса. Нині курсують пасажирськими мазами на маршрутах нашого міста.
Мені здалося, що це мій внесок в підтримання життєдіяльності нашого міста, тобто і країни теж, бо місто в нас велике, достатньо таке довге, тому пасажирське перевезення, ну, мають значення в нашому місті. Пасажирське перевезення – це велика відповідальність. Допомагаємо чим можемо, підтримуємо рідне місто.
Водити транспортні засоби – це найкраще, що я вмію робити. Ну, це, знаєте, коли хобі стає роботою, тобто ти не працюєш, а отримуєш задоволення. Ще розглядаємо екскаватори, вантажівки, чому би ні? Все треба спробувати.
Важливість роботи водіїв та дорожників набула особливого значення під час війни. Від людей цих професій залежить відновлення зруйнованих автошляхів та мостів, евакуація людей та доставка гуманітарної і військової допомоги. Автомобільна та дорожна галузі украй важливі для підтримки життєдіяльності міста.
І я впевнений, що разом ми подолаємо всі труднощі і разом ми з вами прийдемо до того, що будемо ще краще розбудовувати наше місто, будувати нові дороги. І в подальшому ми будемо з водіями працювати і допомагати їм по всім напрямкам.
З нагоди Дня автомобіліста і дорожника кращі представники дорожньо-транспортної галузі отримали від міста подяки та грамоти. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
У Лозуватській громаді завершується реконструкція амбулаторії. Проєкт реалізують за підтримки компанії «Метінвест». Ключові напрямки роботи медзакладу – первинна медико-санітарна допомога мешканцям територіальної громади.
Співпраця між компанією «Метінвест» та Лозуватською громадою розпочалась у 2021 році. В межах підписаних меморандумів партнери реалізують спільні проєкти, створюють умови для більш комфортного проживання людей. Реконструкція Лозуватської амбулаторії – черговий проєкт соціально відповідального бізнесу, що має покращити якість надання медичних послуг дорослим і дітям, переселенцям, маломобільним мешканцям громади. Ключовий напрямок роботи медзакладу – реабілітація військовослужбовців та ветеранів, родин захисників та захисниць.
В рамках системної співпраці з компанією «Метінвест» і з фундацією майбутнього ми в цьому році робимо реконструкцію амбулаторії Лозуватської. Це дуже важлива амбулаторія для нашої громади, тому що тут обслуговується більше 8 тисяч Населення, родини військових, тому тут і врахована інклюзія, тобто все по стандартам, і це дуже важлива для нас амбулаторія, яка буде надавати якісні послуги.
Первинний огляд пацієнтів, діагностика, лабораторні та функціональні обстеження. В межах реалізації проєкту реабілітаційний центр для військових зможе обслуговувати понад 200 людей.
Ця лікарня надає послуги з первинної медико-санітарної допомоги. Це амбулаторний прийом, профілактичний прийом. Також у нас заключені пакети послуг надання розширених з допомоги ветеранам. Цей проект дуже важливий для нашої громади, так як це забезпечить більш комфортні умови, доступність до надання послуг для маломобільних груп населення та інших. В такий непростий час ми дякуємо за підтримку нашим партнерам.
Ключові напрямки реконструкції амбулаторії – капітальний ремонт покрівлі, утеплення фасаду, зведення пандусу для маломобільних людей, оздоблювальні роботи та благоустрій. Капремонт медичного закладу планують завершити в листопаді. Реалізацію соціальних проєктів Метінвесту в Лозуватській громаді координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Наші проекти всі, які були реалізовані на сьогоднішній день, були направлені у нас і на розвиток інфраструктури, звичайно, і на освітні проекти, і на благоустрій в громаді, створення паркових зон. Але, на жаль, в 2022 році, звичайно, прийшлось трохи перекваліфікуватися і підтягувати більш гуманітарну допомогу, облаштовувати житло для родин переселенців саме з дітьми. Надавали в амбулаторії медикаменти. Це такі проекти, за якими ми, звичайно, спостерігаємо. І зараз дивимося, як вони допомагають людям комфортніше себе почувати саме в громаді. І це дійсно надихає на те, щоб надалі продовжувати цю роботу і робити громаду більш комфортнішу для проживання людей.
Серед інших цьогорічних соціальних проєктів – завершення реконструкції будівлі дитсадка у селі Софіївка для створення ЦНАПу та культурно-освітнього простору з облаштуванням тимчасового укриття. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Старшокласники 29-ї гімназії дізналися більше про мінну безпеку. Сьогодні представники Саксаганського ТЦК провели для школярів просвітницький захід. Більше розкаже Анна Педан.
Для учнів 29-ї Криворізької гімназії військові провели вогнево-безпекову підготовку на архітектурній пам'ятці Ляховій могилі.
Осінній день, ясне небо, вітер розвіює жовте листя над стародавнім курганом. Саме тут, на археологічній пам'ятці, відбувся незвичайний захід для школярів 29-ї гімназії. Військові провели вогневу та безпекову підготовку для учнів, поєднавши історію, патріотизм і реальні знання, які рятують життя. Діти прийшли до галявини з усмішками. Там їх вже чекали українські захисники.
Слава Україні!
Діти слухали історії про минуле, про мужність і про те, що справжня сила у знаннях.
На місці, де стояли язичницькі волхви, тобто їхні священники по-нашому.
А далі було найцікавіше: як діяти, коли побачив міну, як розібрати автомат, як приготувати кашу в польових умовах. Про все це розповідали військові.
Такі заходи проводяться регулярно, такі заходи проводяться для учителів, для викладачів, для дітей, насамперед в рамках військово-патріотичного виховання, профорієнтаційної роботи, адже є така професія батьківщину захищати. Насамперед це також ознайомити дітей із мінною безпекою, тому що, як я вже казав, їх дитинство, на жаль, припало на час війни. Тому ось такі цяцьки, ігрушки вони, на жаль, можуть зустріти в лісі чи десь на полі. Тому діти повинні бути знати, що таке зброя, що таке небезпека, як від нього насамперед, як від цього всього уберегтися.
Учні 29-ї гімназії не вперше беруть участь у подібних заходах. Вони постійні учасники міських та обласних патріотичних ігор. Минулого року команда здобула перше місце у міському етапі «Сокіл Джура» та п'яте в обласному. А цьогоріч вони вже випробували себе у грі «Патріот».
Подобалось дуже, цікаво було. Познали щось нове про пам'ятки. Дуже весело було.
Дуже цікаво було, тому що ми дізналися, як розбирати зброю, що безпечно, що ні. Та дізналися, що може наше життя пошкодити.
Дехто із учнів вперше спробував себе у справжньому випробуванні, пробіг дистанції в спорядженні. Такі зустрічі – це не просто навчання, це справжній урок життя, де об'єднуються історія, патріотизм і безпека. Анна Педан, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні все. З вами був Назар Кудін. Тихих вам вихідних. Бережіть себе.